Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі процесор АМД Duron. Ось так він виглядає. Має такі дорогоцінні метали у своєму арсеналі, як паладій, це метал платинової групи, та золото. Тут ми бачимо безкорпусні КМ-конденсатори, всі вони йдуть паладієві. А також є хороший вміст золота. В процесорах взагалі міститься від 0,2 до 0,6-0,7 грама золота. Ось так вони виглядають. Хороший жовтий метал. Пишіть, в кого є багато процесорів. Можу купити. Купляю у кількостях від 10 штук. Всім дякую за увагу. Всім пока.